потрібно створювати власну компанію. Ні, це говорить про те, що коли ви менеджерите досить такі малесенькі задачі, чи то там в класі організовуєте якусь певну активність і керуєте цим, ну це взагалі буде супер і дуже-дуже актуально. Власне, досвід поразок і невдач – це теж досвід. І тут про це потрібно пам'ятати через те, що навіть коли, бачите на слайді, тут і Ілон Маск, і Стів Джобс, і Роулінг, в них не все з першого і другого, і, мабуть, десятого разів виходило. Тому, ну, пам'ятайте про те, що кожна невдача – це ваш досвід, і рухайтеся впевнено, з гордо піднятою головою вперед. Професійна підготовка. Ну, це вже трошечки, мабуть, така складніша ситуація, але тим не менш, професійна підготовка – це навіть те, що ви перебуваєте зараз, власне, на цьому проєкті, ви долучились, ви навчаєтесь, ви активізуєтеся як активний громадян чи громадянин чи громадянка. Тобто це говорить про те, що у вас вже закладається ось це розуміння відповідальності. Найголовніше у відповідальному лідерстві, як би це тавтологічно не звучало, те, що ви відповідальна людина. Коли ми говоримо, хто ж такий лідер і не лідер, так, ви можете побачити, що які базові риси лідерства. Одразу скажу про те, що це не, ну як, не конкретна така кінцева, так, якась певна мета мати всі ці риси. Це не обов'язково. Ви маєте спрямовувати свою роботу на те, ну або розвиватися в тому напрямку, який вам найближчий. Тобто, якщо ви, до прикладу, гарно приймаєте рішення, чи ви відповідальна людина, ви можете там перебрати ініціативу, ви вже лідер. І це окей, якщо у вас не буде, до прикладу, природженого бажання там, ем, не знаю, делегувати повноваження чи певної такої, якоїсь певної відступності. Це нормально. Якщо ви боїтеся розвивати навички лідерства, це теж нормально. Якщо ви боїтеся брати на себе відповідальність, це теж нормально. Але питання в тому, чи будете ви справжнім лідером чи лідеркою, ну, мабуть, складне питання. Тому розвивайте ось ці базові риси, які ви бачите, це і ваша природня сила впливу, і ваша ініціативність. Майте величезний такий ступінь довіри, власне, до людей, формуйте їх навколо себе, робіть якусь певну таку е, спільноту, так, навколо себе тих людей і піклуйтеся про них, це надзвичайно важливо. Е, і, як я вже говорила, ідеальне співвідношення – це, е, ну, власне, ось тих факторів, і це ініціатива, дисципліна, відповідальність. Це говорить про те, що ви лідером народились. Ну, грубо кажучи, що у вас все є вже і все. Тобто ви покликані бути лідером. В іншому ж е, випадку, коли ви не маєте таких рис або маєте лише обмежену кількість, їх потрібно розвивати. Звичайно, це е, у вас забере багато часу, багато можливо, багато певних вкладень, власне, можливо, як і коштів, так і всього іншого, але, повірте, лише так ви зможете бути справжнім відповідальним лідером чи лідеркою. Знову ж таки, лідерські навички – це не технічні якісь певні моменти, ось там, до прикладу, як написати програму чи, не знаю, побудувати літак. Звичайно, їх не можна отримати за підручником. Зрозуміло, що це певні якості, які людина отримує впродовж роботи над собою і ретельного самоаналізу. Тобто, коли людина справді працює над собою, коли розвивається в різних напрямках, ось тоді можна сказати, що він чи вона – це відповідальні лідери. Власне, виконавча директорка громадської організації, в якій я працюю, вона сказала дуже таку хорошу річ, і ми зараз перейдемо до неї, про те, що лідерство – це в першу чергу вміння керувати собою та своїм життям. І, власне, щоб набути ці навички, варто пам'ятати про те, що без цілей ми не зможемо нічого досягти. Власне, коли тільки ми ставимо чіткі та досяжні цілі, ми лише тоді можемо досягти хорошого результату та успіху. Вона ще говорить про те, що якщо у нас немає цілей, власне, то нас будуть штовхати туди, куди потрібно іншим людям або іншому там, певному осередку людей, а не нам самим. До чого я це веду? До того, що зараз ми поговоримо коротенько про те, що ж таке смарт-цілі, так? Тому що ми розуміємо, лідер, він має мати якісь певні цілі, він має досягати їх, і, але перед тим, звичайно, він має вміти правильно їх виставляти. До прикладу, ви зараз бачите таку ціль – вивчити іноземну мову. Повертаючись до попереднього слайду про смарт-критерії, так, якою має бути ціль? Вона має бути конкретна, вона має бути вимірна, досяжна, актуальна і обмежена терміном. Якщо ми подивимось на ось цю ціль, ну ніби вона й хороша, так, вивчити іноземну мову, ну ніби добре, так, ну чому ні? Але щось тут не так. Е, мабуть, не так тут те, що в ній немає конкретики. Наступна ж ціль звучить так. За шість місяців покращити рівень англійської мови до бе два для того, аби, ну там вже аби, то кожен із вас може це дописати. До прикладу, там, для того, аби поїхати за кордон, для того, аби там, не знаю, дивитися фільми у вільному доступі іноземною мовою. Тобто, якщо ви зрозуміли цю різницю, ми маємо ставити перед собою зрозумілі цілі. Вона має бути конкретна, чого ми хочемо досягти, вимірна в чому, так, актуальна, ну це нагально, нам потрібно, і обмежена терміном обов'язково вписувати, за який період часу вам потрібно це зробити. Чому це важливо? Тому що Теж, як говорить Лілія, лідерство – це не про формальність. Знову ж таки, це про те, що є у вас всередині, це про те, що ви відчуваєте та те, чим ви керуєтесь, тобто ваші цінності. Але тут не потрібно заганяти себе в якісь певні такі рамки і ну, там, дуже жорстко регламентувати собі, от я там не повинна відхилятися від певних стандартів і так далі. Лідерство – це про те, що ви любите, так? Це про те, що вас драйвить і вас, вам може принести якусь певну таку користь. І знову ж таки, ентузіазм і мотивація, вони повинні бути вашими кращими друзями. Без цього взагалі ніяк. Ось ще такі поради теж від заступниці міністра молоді та спорту України, яка брала участь в одній з наших зустрічей. Це про те, що е, любіть людей, поважайте їх, турбуйтеся, але не забувайте про себе. Коли ви забудете про себе, повірте, питання лідерства вже, мабуть, не буде стояти. Е, бережіть себе та інвестуйте, власне, зусилля і час у своє фізичне, ментальне здоров'я. Будьте відповідальним в першу чергу перед собою. І навчіться чути іншим, інших, тому що комунікація, розмови, спілкування – це надзвичайно важливо. Знову ж таки, ще такі чотири блоки порад – це пізнайте себе, не бійтесь приймати рішення, надихайте інших і будьте громадянином цього світу. Надзвичайно важливо, особливо з точки зору, що відбувається сьогодні в Україні. Ну і останній блок – це про те, як же розвинути навички лідерства, так і стати ідеальним або ідеальною відповідальною лідеркою чи лідером. Ну і невеличкий спойлер, немає для цього абсолютно ніякої чарівної пігулки. Не може бути людина в усьому ідеальна. Тому, мабуть, ідеальним не можна бути, але я приготувала такий блок порад, в принципі, що допоможе вам розвивати ваші лідерські навички. Вчіться бути проактивним, сміливо керуйте своїм життям. Знову ж таки, ставте собі цілі і розставляйте пріоритети. Неможливо вхопитися за все, абсолютно неможливо, у нас в добі лише двадцять чотири години, але тим не менш ми маємо ставити цілі, ну і досягати їх відповідно. Будьте відповідальною людиною. Мова йде про те, що ви маєте бути тією людиною, так як написано, що ви не кидаєте слова на вітер, маєте дотримуватися всього, чого ви обіцяєте, тому що, ну, бути безвідповідальною людиною, ну, сьогодні, мабуть, уже не дуже актуально. Перестаньте боятися нового, ось того такого е, химеру, таку, так, що виходьте із зони комфорту, навіть те, що зараз ви тут доєдналися, це вже м, говорить про те, що ви лідер чи лідерка, через те, що ви переступаєте, так, можливо, через якісь певні е, власні зони комфорту і, ну, власне, долучаєтесь до саморозвитку. Спілкуйтеся більше, слухайте уважніше і активно будуйте мережу контактів. Повірте мені, що питання е, того, аби розвивати комунікації, ну це дуже актуально через те, що сьогодення воно дуже-дуже тісно взаємопов'язане між собою.
Вчіться розуміти інтереси інших людей, але не забувайте про себе. Якщо є якісь певні конфлікти, ось ви, до прикладу, лідер чи лідерка, у вас є конфлікт, спірна ситуація, намагайтеся не уникати його, а розв'язувати таким чином, щоб за допомогою, власне, комунікації. Тобто спілкуйтеся з людьми і е, намагайтеся знаходити ті рішення, які будуть прийнятні для обох сторін. Вчіться на новому, вчіться чомусь новому і не забувайте пробувати це на практиці. Навіть те, що ви сьогодні почули, можливо, ще почуєте від інших спікерів та спікерок, це вже ваш досвід. Тому не забувайте пробувати його. Якщо вам сподобалась ця техніка, от про яку я говорила, будь ласка, пробуйте прописати собі ціль на день, до прикладу, якусь глобальну. Розбийте її на якісь маленькі. Якщо ви знайшли цікавий курс, долучіться до нього. Я вам також наприкінці приготувала декілька корисних посилань, які ви можете відсканувати, і теж сьогодні, там, чи коли вам зручно, долучіться, це буде взагалі корисно і ви можете почерпнути щось нове. Власне, як підсумок, долучайтесь до спільнот, власне, таких же вмотивованих та амбітних. І, до прикладу, я вам розповім про дві ініціативи, членкиною яких я є, це Посли європейської молоді в Україні або ж проєкт Академія лідерства для дівчат. До прикладу, ініціатива, так, про яку я буду говорити, це неполітична, волонтерська, динамічна комунікаційна мережа, яка об'єднує людей з шістнадцяти до двадцяти шести років із різних країн світу. І, власне, основною метою це є підвищити обізнаність про Європейський Союз, його співпрацю з країнами східними партнерами, продемонструвати результати цієї співпраці, знову ж таки сприяти громадській активності і побудові, власне, такого діалогу на різні тематики. Тобто, в основному, вона займається такими питаннями просвітництва і, власне, показує українкам та українцям, які, власне, Європейський Союз дає можливості для України і не тільки, і займається питаннями просвітництва. Власне, другий проєкт – це Академія лідерства для дівчат. Це той проєкт, більшість з тез про лідерство, відповідальне лідерство, яких я сьогодні запозичила і вам презентувала. Це проєкт для дівчат віком чотирнадцять-шістнадцять років, метою якого є допомогти розвинути лідерські навички, і знову ж таки він реалізується за сприяння Міністерства молоді та спорту України, власне, громадською організацією «Жіноча ліга» за підтримки Європейського Союзу в межах програми і ю Young. Він складається з десяти онлайн-зустрічей, одна з яких була, і, власне, я вам презентувала дуже такі влучні тези і вислови, так, які звучали на цьому. Я гадаю, це було дуже корисно і е, вам цікаво було ознайомитися, власне, такі досить відомі експертки, спікерки, вони доповідали на ньому. Ось тут ви можете побачити це ку ар-код е, телеграм-каналу, який створений, власне, представниками, посолками та послами європейської молоді в Україні. Можете долучитись, там кожного дня публікуються різні можливості стажування, волонтерства, різні проєкти, заходи, які проводить, власне, наша ініціатива. Це ж проєкт Академії лідерства для дівчат, теж можете долучитися і подивитися, є і інші проєкти від, власне, громадської організації, які вона реалізує. І останнє порадницьке – це про лідерство, телеграм-канал «Простір твого зростання». Це така дуже хороша ініціатива нашої громадської організації, де ви можете кожного дня, є різні рубрики, я сама авторка деяких із рубрик, ви можете долучитись до нього і кожного дня дивитися різні актуальні можливості, освітні матеріали, тренінги, курси, вебінари, все-все-все, що завгодно для того, аби розвиватися. Ну і підсумовуючи, так, про відповідальне лідерство. Знову таки цитую Лілію, вона говорить про те, що це наша готовність до викликів та наша відповідальність. І знову ж таки, в першу чергу за себе, а потім вже за інших людей. Це про прийняття важливих рішень і боротьба з труднощами заради щоденного руху вперед. І знову ж таки, якщо ви прагнете щось змінити, почніть із себе, творіть та створюйте. І, власне, як говорять розумні люди, що почніть так, а інші до вас підтягнуться. Тому я щиро бажаю вам бути тими справжніми лідерами та лідерками змін, відповідальними, не боятися ризиків і, знову ж таки, творити та створювати майбутнє, зокрема і Україну. Щиро вдячна вам, можливо, є якісь питання, буду рада відповісти. Добре, питань немає. Святослава, да, дякую. <laughs> Дякую.
Добре, я так зрозумів, ви вже закінчили. Дуже дякую, що прийшли сьогодні. Дуже цікава е, лекція, дуже цікаво так, е, те, що ви розказували. Дуже дякуємо, що сьогодні е, ми змогли почути вас. Дякую вам, на все добре.
Дякую вам, на все добре, бажаю успіху.